Ви лишень подивіться на цю дивовижну динамічну картину. Що це, якщо не зафіксована на полотні сама стрімкість, сам рух, динаміка як явище? Ці коні, здається, доведені до межі своїх можливостей. Художник, ось він перед цією картиною, доводить нею, що так званий анімалістичний живопис і є надзвичайно цікавим, але ще важливіше символічне значення цієї картини хіба ж ні русскую тройку мав на увазі митець? Так, комусь саме час написати в коментарі, що ми знову тягнемо московитів на канал. Якби не одна деталь, цей самий художник є автором ось цієї хрестамотійної роботи, яка здається десятиліттями ілюструє підручники з історії України, і це бій Максима Кривоноса з Єремою Вишневецьким, а також її вертикальної близнючки бій Богуна з Чернецьким. До того ж, цей видатний художник за загальним визнанням найкращий батальний живописець Російської імперії епохи зламу століть був автором ось такого альбому візерунків з української старовини, ба більше вважав себе українським патріотом. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про Миколу Самокиша, видатного українського художника, якого росіянці називають русським і совєтським. Як же так вийшло? Що сказав би про це сам самокиш? І до чого тут русська тройка? Розбиратимесь далі. А вас закликаю додивлятися до кінця. Адже ви дивитеся youtube передачу розкультурення на каналі Центр дослідження Мордору. Я соціолог культури Богдан Олегоробчук, і я закликаю вас поставити цьому відео вподобайку і написати в коментарі, чи відомі вам картини та малюнки Миколи Самокиша. Роздивімося ж ближче цю картину. На ній майже весь обшук займають коні, зловлені в момент шаленої рисі, ну тобто максимально стрімкого лету. Це видно з піднятих верхніх копит. Здається, коні відірвалися від землі, вони вже мчать десь у повітрі, і цю ілюзію підтримує чудово живописане митцем зимова пора. Сніг це не земля, його колір практично зливається з кольором неба, а відтінки, що підібрав митець, ледве не відсилають до імпресіонізму і є далекими від реалістичної ванери. Утім, заземляє цю картину та додає їй життєвої конкретики пейзаж у лівому верхньому куті, верстовий стовп, який ніби якорем прив'язує трійку до простору шляху, а також хатки та неодмінна для села церковця. Є тут і інші коні, за іронією художника сані, запряжені одним коником та сусідні парою не можуть роз'їхатися. Але це значить, що вони зайняли дорогу, і стрімка тройка об'їздить її засніженим полем, тому перед нею таке білосніжжя. Точніше, сніг зеленавий, підталий, або ж це тінь від тройки дає подібний ефект на сонці. Самокиш, який переніс на цю роботу уроки винесені у Франції під час вивчення надбань імпресіоністів, очевидь розумів, що на Росії навряд чи зацінять цю фішку, але він був настільки авторитетним і чесним митцем, що не міг не ставити перед собою складніші мистецькі завдання, ніж просто зобразити тройку, принаймні на цій конкретно роботі. Адже є в самокиша й інші тройки. Я детально вивчав його творчість у всій дивовижній різноманітності і знайшов там чимало цих символічних для московитів екіпажів. Ось явний повтор цієї композиції. Є тут і верстовий стовп, і зима, і акцент на конях, але видно, що до цієї роботи Самокиш доклав менше зусиль, навіть помпончики повторив, проте зробив їх іншого кольору вже не синіми. Оригінал вигідніше відрізняється від повтору і ілюзією лету по зимі. У повторі ж небо контрастно похмурішого кольору. А ось дещо інша трактовка цього сюжету. Ми тут бачимо ту ж таки зимову тройку, яка мчить попід сільськими хатами. До речі, таки хатами, Ізби це аж ніяк не нагадує, чи ж не так. А ось тройка вже у моменті стрімкої зупинки. Видно, як кавалер тут хизується своїм екіпажем. А тут іще одне близьке за композицією повторення нашого головного зображення. Навіть помпони, сині, однак, знову є зміна напрямку. А ось це зображення, попри те, що також належить самокишеві, суттєво відрізняється від решти, адже є ілюстрацією, тобто композиція тут продиктована інша, декоративніша. І я вам не гарантую, що це всі тройки авторства самокиша. А в московицькому мистецтві подібних зображень взагалі сотні. Хоча, на відміну від пензля майстра, це все здебільшого рідкісної кітчевості не непотріб. Ну хіба що ось ця картина Дейнеки може зацікавити деяких глядачів. Іронії ситуації додає той факт, що образ цієї тройки створив українець, як і всіх інших цих троєк. Точніше, створили українці, адже всі ці екіпажі, запряжені трьома кіньми, не виникли на порожньому місці. Всі вони коріняться в попкультурному вірулентному образі, виведеному Миколою Гоголем у заключних абзацах мертвих душ. Американська дослідниця Едита Бояновська. Пише про цю обіцянку Гоголя потішити російський націоналізм і її провал, усвідомлюваний Гоголем від початку, ось так риторика національного откровення в поєднанні з таким змістом, що, хоч як це парадоксально, виявляється антинаціоналістичним, шкідлива для будь-якої нації, яка себе поважає. Росіян робить росіянами відповідно до мертвих душ набір досить невтішних рис, таких як одержимість рангами, нездатність визнавати свої помилки або повна відсутність уміння передбачати накладання націоналістичних ліричних відступів на антинаціоналістичний у своєму настрої головний корпус роману, відбивається на тексті, що є в ідеологічному плані абсолютно розладнаним. Однак, за найближчого розгляду, самі відступи виявляються глибоко двозначними, а їхня данина націоналізму двосічною. Едита Бояновська має на увазі саме той ледь один відсоток ліричних відступів Гоголя, де він починає припадочно глорифікувати Росію. І найвідомішим із них, безперечно, є фінальний абзац мертвих душ, отой самий про Русьстройку. Тобто Гоголь запропонував росіянцям оцей кіч цю мчащуюся безсмисленою і безпощадною тройку. І то на основі сумнівного твердження, мовляв, який же русский не любить бистре їзди. І саме самокиш став тим художником, який найбільш мистецьким чином втілив цю тему. Тобто, виходить так, що саме українці сформували для русських цей їхній канонічний образ. Парадоксально чи не так? Але ще парадоксальніше ця історія прочитується у світлі життєвих обставин Миколи Самокиша, який прожив дивовижне, багате подіями і насичене неперевершеним живописом життя. Про самокиша, до речі, у мене є й особиста історія. В глибокому дитинстві, коли мені було років 6 або 7, я обожнював залазити на горище в сільському будинку моїх дідуся і бабусі в селі Теснівка та діставати з мішків, притрушених соломою, старі книжки. Зазвичай це були вже давно непотрібні підручники совєтських часів, адже нормальні книги лежали в хаті. Серед тих підручників були не лише з української літератури так я трохи з загодя дізнався про соціалістичний бік Укрліту, але й підручник з історії України. І малого мене там найбільше ясна річ ілюстрації, а особливо зображення козацьких битв та й козаків у цілому. І оскільки я вже тоді вмів добре читати, то чітко з тих часів пригадую імена художників, які ілюстрували ці підручники, і ними поділюся з вами. Першим був Іван Іжакевич. Я точно не пригадую його робіт, здається, вони були схематичнішими ніж самокиша, але я спеціально пошукав його історичний живопис, і він як на мене дуже цікавий. Та й побутовий теж. А що вже говорити про іконописний талант художника. Але про Їжакевич я розповім хіба в іншому сюжеті, як і про Сергія Васильківського, чиї малюнки я також пригадую з підручника, хоча насправді вони виявилися дуже якісними живописними роботами. Але Васильківський, як на мене, цікавіший навіть своїми пейзажами. Але серед тих малюнків та репродукцій чільне місце займала творчість саме Миколи Самокиша. Про один з його важливих втрачених творів в'їзд Богдана Хмельницького до Києва я розповідав ось у цьому сюжеті про Миколу Івасюка, але є чимало інших знакових картин Самокиша саме про українську історію. Подивіться уважніше, ось на цю пізню роботу майстра: бій Максима Кривоноса з Яремою Вишневецьким. Цікаво, що це історично недостовірна картина, адже насправді цього бою ніколи не було, і про це не міг не знати самокиш, адже він тісно спілкувався з відомим українським істориком і консультантом Іллі Ріпена, фахівцем у темі козацтва Дмитром Євроницьким. Ось навіть таке їхнє спільне фото я відшукав. Тобто не варто ставитися до цього живопису як до історичного. Сприймайте його як батальний. А тут головне не історична достовірність, а композиція, динаміка, сюжет, який тут легко прочитується. Ну і коні. Просто подивіться на те, як самокиш пише коней. Не лише в тройках вони виходять некітчиво та талановито. І це зовсім не дивно. Адже подивіться на інші так звані козацькі роботи самокиша, які не дуже люблять афішувати росіянські мистецтвознавці, але нам пощастило, чимало з них збереглося. Хоч, як ви вже знаєте, далеко не всі. Але самокишани на рівному місці намагаються привласнити московити, адже він був настільки крутим у його спеціалізації, що його постійно запрошували до оформлення найрозкішніших видань. Тобто олійний живопис це було для самокиша важливо, але він умів і ще дуже багато всього цікавого. Наприклад, він оформлював сувенірні та популяризаційні матеріали на коронації царів Російської імперії. І одне з цих видань, присвячене коронації Ніколая II, було реально розкішним. Подивіться, наскільки цікавими є ілюстрації, які вони близькі до сецесійних експериментів, і робив усе це саме самокиш. А його дружина Олена Самокиш Судковська вдова ще одного цікавого українського художника Мириніста з Очакова Руфина Судковського. Так, от Олена взагалі писала імператорську родину. Але питання, чи робить усе це? Усі ці височайші закази, усі ці русські тройки, зображення так русської армії та тому подібне, чи робить усе це з Миколи самокишами російського, чи навіть совєтського художника, як про це пише росіянська Вікіпедія? Що, ж, давайте дізнаємося, що думав з цього приводу сам самокиш. Знаєте, чому художник поступив саме в батальний клас академії мистецтв? Будучи дійсно обдарованим молодиком і маючи вибір. Може його захоплювала мілітарна естетика, усі ці красиві коні, ця зброя, дух атаки. Ось що він сам з цього приводу писав. Я вибрав своєю спеціальністю батальний живопис, тому що вважав війну найбільшою трагедією людства. Передати і зобразити її в живописних образах у міру сил своїх і здібностей, я вважав своїм святим обов'язком. Нічого собі поворот. Ну, а якщо він писав війну, щоб показати її жахи, може, й запорожці він писав через те, що його щось до того вимушувало, наприклад, їхні звірства. У листі до українського письменника Максима Лебедя у 1929 році самокиш пише з Криму, який тоді тимчасово був у складі РСФСР. Ось це щодо того, чи не хотів би я працювати на Україні, то одвічу вам, що хотів би, та й дуже хотів би. Та як це зробити, коли матеріальне становище держить мене тут, у Криму? Якби не ця причина, то вже давно б перебрався на рідну Україну. Давно ми з Сергієм Івановичем Васильківським бажали жити та працювати у місті Харкові на Москалівці, де він мав свою хатину, та смерть його помішала цьому бажанню. Щоб можна було щось зробити на користь рідного краю, ще за часів царського режиму ми двоє працювали над матеріалом історичним нашої України. Отож, як вам звісно, напечатали ми українську старину і український орнамент. Розписали стіну будинку земського дому у Полтаві, зробили чимало проєктів на розписи стін різних будинків, готували матеріал для другого випуску української архітектури та ще дуже багато інших робіт на історичні та археологічні теми. З того бачите, що з самого скінчення Академії художеств і до цього часу все наше мистецтво було для України. Якщо й траплялося робити нам не наше українське, то робилося для грошей. А душа наша була на Україні. Тут самокиш не просто так згадує про перлини своєї діяльності, про які, на відміну від цих його тройок, мало хто знає. Адже зроблені з Васильківським альбоми переконливо показують самобутність українського народного мистецтва та ремесел, особливо таких витончених, як Зброярство. я особливо вдячний самокишеві за цю роботу. А ще слід додати, що є зафіксовані спогади. Про його товаришування та спільну пенсіонерську поїздку з Сергієм Васильківським до Парижу, де цих двох молодих українських художників зустрів старший визнаний пейзажист і передвижник Іван Похитонов. І чи здивує когось, що у Парижі ці троє знайшлися саме тому, що перші спілкувалися українською, а Похитонов за цим їх впізнав? До чого тут тоді руські художники, що про кожного з них бувало говорили мистецтвознавці? І нічого дивного в тому, що професор академії мистецтв, багаторічний керівник класу батального живопису Петербурзької академії Микола Самокиш був свідомим українцем, що був українцем, художник, якого інший український геній Микола Борачик, автор монографії про самокиша та незалежно від того, дуже сильний митець називав дослівно найкращим баталістом України та Росії. Чому тут дивуватися, адже Ілля Ріпен, також професор, теж був українцем, як і Володимир Орловський, знаменитий пейзажист світового рівня, про якого я розповідаю у цьому сюжеті. Усі так чи інакше мусили робити в імперії кар'єри, от і йшли на компроміси в роботі, все ж зберігаючи енергію для найкращих своїх полотен, присвячених саме Україні. І ми мусимо це усвідомлювати, щоб знати, чому саме ми по праву маємо пишатися цими митцями. До всього у 1936-41 роках самокиш працював в Харківському художньому інституті, а з 1938-го керівник батально-історичних майстерень Харківського і Київського художніх інститутів. Тобто він, зрештою, таки зміг викладати в Україні про що мріяв, адже саме тут він не родився, саме тут виховувався в козацькій родині і так мусив робити кар'єру на півночі. Але якщо звання професора Академії Тараса Шевченка не зробила Кацапа, то чого б це сталося з самокишем Ріпиним або Орловським? Якщо й траплялося робити нам не наше українське, то робилось для грошей, а душа наша була на Україні. Хіба не те саме могли сказати такі видатні митці, як Архип Коїнжі, Ілля Ріпин, Іван Кремський, а до того Антін Лосенко, Дмитро Левицький, Володимир Боровиковський і ще десятки і сотні талановитих митців, яких привласнює Росія, мотивуючися тим, що вони, мовляв, писали тройки і царі. Але самокиш за багатьох в тому листі сказав щиро, і ми мусимо пам'ятати ті його слова. І ще важливо розуміти, що свою ідентичність художники мали шанси засвідчувати по-різному. Самокиш писав імператора, писав тройки і робив це талановитіше за московитів, як ви самі бачите. Але звісно ж, він при цьому лишався українським митцем, якого ми з вами мусимо пам'ятати. І він таки отримав свій шанс задокументовано засвідчити свою позицію щодо українського питання. На жаль, той же Куінджі майже не залишив документів або спогадів, які могли би чіткіше свідчити саме про його ідентичність, і не він один, але це вже теми наступних сюжетів.